Сьогодні вночі було уражено Запорізький рудний комбінат, залізнично-рудний комбінат. Було уражено там, знешкоджено 70% електропостачання на комбінат. В результаті там, скоріш за все, буде затоплення шахти, його зупинка. Цьому комбінат знаходиться на окупованих територіях. Росіяни цього року намагались викрасти 4,5 мільйона тонн руди, залізничної руди. Вона там дуже високої якості, дуже рідка насправді. Тобто і такий удар у тому числі стався завдяки допомогі наших партизанських рухів. Тобто це є основне завдання і основна частина роботи. Чи є люди на окупованих територіях? Так, є. Чи вони стабільні, постоянні? По-різному. Іноді є люди, які систематично працюють з силами оборони і ну, являються частиною організованого руху опору або просто організованих груп супротиву. Скажімо так, є люди, які долучаються в той чи інший спосіб, але, ну, незважаючи на четвертий рік, по суті, окупації, такі складні умови, він досі працює і, ну, і далі, я думаю, буде працювати, сподіваюсь, принаймні. Завдяки партизанському руху, у тому числі, були проведена низка ліквідацій потягів на Запорізькому напряму. Це по факту зупинила транспортно-логістичне військове сполучення. Нагадаю, нещодавно був підірваний потяг між Бердянськом і Токмаком. До того був силами оборони уражений і спалений вщент фактично залізничний состав з нафтопродуктами під Токмаком. Це все відбувалося у тому числі за участі людей на землі, тобто це за участі нашого партизанського руху. Взагалі, якщо так рахувати, за всі роки окупації тут буде і ліквідація, той же самий там Стремоусов, який був ліквідований, ще низка колаборантів в Бердянську, в Маріуполі був підірваний керівник поліції окупаційної. Ну, на жаль, він вижив, але в Бердянську не вижив. Були проведена купа ліквідацій перші пару років з застосуванням і алкоголю, і засобів харчування, і так далі, далі, далі. Тобто, поки тотальний контроль не дозволяв росіянам оперативно знаходити наших людей, і поки було вдосталь людей для того, щоб це організовувати, ну, це проводило. Зараз ситуація трошки інакша, пов'язана більше з російською організацією репресивної машини, але, ну, люди продовжують працювати. Тобто, фактично, скажу так, що у кожному, по суті, ну, у більшості абсолютно уражень на окупованих територіях завжди є участь наших партизанів. Це кожен раз, коли ви бачите подібне, це здебільше означає, що зростає якийсь партизанський рух, долучаються до нього люди, виконують якісь перевірочні завдання такого роду, тому що це, ну, складна історія насправді з організацією, складна історія з безпекою, складна історія з людьми, тому що не можна сказати, що немає втрат. Не можна сказати, що ми не втрачаємо людей, які займаються спротивом, і не втрачали.
Їх і заарештовують, на жаль. Дехто виїжджає, на щастя, декого евакуюють. Тобто дуже складна історія. І це я завжди кажу, знаєте, це та сама передова з іншого боку. Тільки на відміну від передовій, там неможлива ніяка евакуація, там неможлива ніяка швидка евакуація, там не завжди зрозуміло, що буде далі, там зникають люди без шансу, що їх хтось знайде, без допомоги. Це дуже-дуже складна робота людей і складна діяльність, яка от, чесно, недооцінена в Україні, на жаль. А це люди просто роблять подвиг щодня. Це без перебільшень.